Тим часом у Грузії вже другий день тривають масові протести проти законопроекту про так званих іноземних агентів. Як стверджують активісти, ініціатива копіює російські антидемократичні закони і спрямована на те, аби посилити контроль над незалежними медіа та громадянським суспільством. У вівторок мирний протест у Тбілісі розганяли водометами та сльозогінним газом. Поліція затримала понад 60 учасників акції. А в середу на вулиці столиці Грузії вийшли ще більше людей. У Держдепі США підкреслили свою підтримку мирним демонстрантам і висловили занепокоєння через контроверсійний законопроект. Відмовитися від цієї ініціативи владу Грузії закликали також у Європарламенті. Своєю чергою правлячі грузинські партії звинувачення відкидають, кажуть, законопроект спрямований на те, аби забезпечити більшу прозорість. Однак чинні протести – це не лише про цю парламентську ініціативу. Голос Америки поспілкувався з представницями громадянського суспільства Грузії. Вони розповіли, що люди виходять на вулиці для захисту свого європейського майбутнього.
Requires civil society organizations, as mentioned, is receiving funds from European Union or US friends.
Перш за все, законопроект вимагає від громадських організацій, які отримують понад 20% свого фінансування від Європейського Союзу чи США, зареєструватися агентами іноземного впливу.
They have to register as I said, as agents of foreign influence if they receive more than 20% of their funding.
Це негативно вплине на роботу громадських організацій і, звісно, йдеться про посилення контролю над громадянським суспільством в цілому.
The law targets mainly civil society organizations and media outlets.
Законопроект спрямований передусім на громадські організації та медіа, і це дуже схоже на те, з чого починали в Росії. Потім почали вводити все жорсткіші умови.
And this is very similar to what Russia started from the very beginning, and then they started to introduce stricter.
Тож зараз у Росії немає громадянського суспільства, немає вільних медіа. І справа не тільки в змісті закону, який повторює російське законодавство, а й у контексті.
It is not only attack on civil society organization and media, but it is also attack on Georgia's democratic development in general, and it is, of course, damaging our country's European aspiration.
Це не лише атака на громадянське суспільство та засоби масової інформації, це також атака на демократичний розвиток Грузії в цілому. Звичайно, це шкодить європейським прагненням нашої країни. Найбільші мітинги, які ми бачили в Грузії, здебільшого стосувалися зовнішньої політики, і це те, про що люди зараз висловлюють невдоволення.
The biggest rallies what we have seen in Georgia is mostly for our foreign policy.
Якщо ви стежите за розвитком подій в Грузії минулого року, то влітку були величезні мітинги на вулицях столиці на підтримку європейської інтеграції Грузії.
And this is something that people are expressing themselves negatively about the current government, because if you are following,
Це те, чого зараз вимагають люди.
It's about losing our European future and losing our chance to return back to Europe.
Йдеться про загрозу втратити наше європейське майбутнє та шанс повернутися до європейської родини. І це головний подразник для нас. Шляху назад немає. Ми боролися за це десятиліттями.
And that's the main
Тож ми або повертаємось на задвірки Росії, або повертаємось до нашої європейської родини.
trigger for this youth, because
and also Georgian people express their support towards Ukraine, and you know that we were standing time in support of Ukraine, and we expressed that our government does not show how much Georgian people in general support Ukraine.
Також жителі Грузії висловлюють свою підтримку Україні. Ви знаєте, що ми постійно виступаємо на підтримку України і заявляємо, що наш уряд не демонструє, наскільки Грузія та її народ підтримують Україну. Це не тільки війна України. Ми підтримуємо наших українських друзів і хотіли б, щоб наш уряд також висловлювався про це більше.
so we have one enemy.
У нас спільний ворог – це Росія, і ми ведемо одну війну.
This is Russia, and we are fighting one war.
У Грузії розуміють це всі.
So everyone in Georgia understands that.
І всі розуміють, що українці воюють не тільки за себе, вони воюють за Грузію, за сусідні країни, за всю Європу.
And everyone understands that Ukrainians are fighting.